Вправа вісімнадцять. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні потрібно знайти суму десяткових дробів. Записуємо чотири цілих дев'яносто дві сотих додати п'ять цілих сімсот тринадцять тисячних. Додаємо. В кінці у нас буде три, два плюс один це три, дев'ять плюс сім це шістнадцять, шість пишемо один, запам'ятовуємо, чотири плюс п'ять це дев'ять, плюс один це десять. Ну що ж, записуємо тоді, що сума в першому завданні у нас складає десять цілих шістсот тридцять три тисячних. Є. Так, ну, переходимо до другого завдання, потрібно знайти різницю. Ну що ж, записуємо дванадцять цілих тридцять вісім сотих відняти чотири цілих сто тринадцять тисячних. Щоб відняти, зверху дописуємо нуль. Так, віднімаємо. нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три це сім. вісім забрали одиницю це сім, сім мінус один це шість. три мінус один це два. два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири це вісім. Є. один мінус один нуль, попереду напишемо, записуємо кому на місце. І записуємо, що різниця у нас дорівнює вісім цілих двісті шістдесят сім тисячних. Є. Наступне завдання це знайти добуток. Ну що ж, давайте будемо множити. Поміняю ці множники місцями, від цього у нас добуток не зміниться. Записуємо дві цілих чотирнадцять сотих, що множиться на три цілих п'ять десятих. Множимо. чотири помножити на п'ять це сорок, чотири помножити на п'ять це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, один помножити на п'ять це п'ять, плюс два це сім, два помножити на п'ять це десять. три помножити на чотири це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один помножити на три це три, плюс один це чотири. І два помножити на три це шість. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, сім плюс два це дев'ять, нуль плюс чотири це чотири, один плюс шість це сім.
Після коми рахуємо раз, два, три знаки після коми. Ставимо тоді три знаки після коми і записуємо, що добуток у нас буде дорівнювати сім цілих сорок дев'ять сотих, нуль у кінці не пишемо. сім цілих сорок дев'ять сотих. Є. Ну що ж, четверте завдання дві цілих шість десятих у квадраті. дві цілих шість десятих у квадраті – це дві цілих шість десятих, що множиться на дві цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, множимо. Записуємо дві цілих шість десятих, що множиться на дві цілих шість десятих. Множимо. шість помножити на шість – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. два помножити на шість – це дванадцять, плюс три – це п'ятнадцять. двадцять шість, що множиться на два, це буде п'ятдесят два. Так, додаємо. В кінці у нас буде шість. п'ять плюс два – це сім. один плюс п'ять – це шість. Після коми ставимо два знаки. Ну і записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює шість цілих сімдесят шість сотих. Є? Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Потрібно виконати множення. Для зручності я ці множники поміняю місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо чотири цілих три сотих, що множиться на п'ять цілих дев'ять десятих. Множимо. три помножити на дев'ять – це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. нуль помножити на дев'ять – нуль, плюс два – це два. чотири помножити на дев'ять – це тридцять шість. п'ять помножити на три – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. нуль помножити на п'ять – це нуль, плюс один – це один. І чотири помножити на п'ять – це двадцять. Додаємо. В кінці у нас буде сім. два плюс п'ять – це сім. шість плюс один – це сім. три плюс нуль – це три. Ну і на початку буде двійка. Так, після коми у нас раз, два, три знаки ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять три цілих сімсот сімдесят сім тисячних.
Є. Переходимо до шостого завдання. сорок одна ціла чотири сотих, що ділиться на дванадцять. Щоб виконати ділення, ми перенесемо кому на два розряди праворуч в діленому і дільнику, то ми отримаємо чотири тисячі сто чотири, що ділиться на тисячу двісті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, записуємо чотири тисячі сто чотири, що ділиться, що ділиться на тисячу двісті. Ну що ж, чотири тисячі сто чотири, що ділиться на тисячу двісті, це буде три. три помножити на дванадцять це тридцять шість. То ми записуємо, що це буде три тисячі шістсот. Віднімаємо. Різниця в нас буде чотири мінус нуль чотири, нуль, сорок один мінус тридцять шість, це буде п'ять. Так, ціла частина у нас закінчилась, дописуємо нуль. Так, п'ять тисяч сорок ділимо на тисячу двісті, це буде чотири. Так, чотири помножити на дванадцять це сорок вісім, то це буде чотири тисячі вісімсот. Віднімаємо. нуль мінус нуль це нуль, чотири мінус нуль це чотири, п'ятдесят мінус сорок вісім це два. Ну що ж, дописуємо ще один нуль. Так. Отже, дві тисячі чотириста ділимо на тисячу двісті, це буде два. два помножити на дванадцять це двадцять чотири. Дописуємо два нулі. Віднімаємо. Отже, різниця дорівнює нулю. Ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас складає три цілих сорок дві сотих. Є. Переходимо до сьомого завдання. вісім цілих п'ятдесят п'ять сотих, що ділиться на дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, щоб знайти частку, ми перенесемо кому на два розряди праворуч в діленому і дільнику, то це вийде вісімсот п'ятдесят п'ять, що ділиться на двісті п'ятдесят. І це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Отже, записуємо вісімсот п'ятдесят п'ять, що ділиться Що ділиться на двісті п'ятдесят. Ну що ж, вісімсот п'ятдесят п'ять ділимо на двісті п'ятдесят, це буде три. три помножити на двадцять п'ять це сімдесят п'ять, і один нуль, то це буде сімсот п'ятдесят. Віднімаємо. п'ять мінус нуль – п'ять. п'ять мінус п'ять це нуль. І вісім мінус сім це один. Ну що ж, ціла частина у нас закінчилась, дописуємо після коми нуль. тисяча п'ятдесят ділимо на двісті п'ятдесят, це буде чотири. чотири на двадцять п'ять це сто, і один нуль, то це буде тисяча. Віднімаємо. тисяча п'ятдесят мінус тисяча це буде п'ятдесят. Дописуємо нуль. двісті п'ятдесят діл... п'ятсот ділимо на двісті п'ятдесят, це буде два. два на двісті п'ятдесят це буде п'ятсот. Віднімаємо. Різниця дорівнює нулю. Ділення завершене. Ми записуємо, що частка у нас дорівнює три цілих сорок дві сотих. Також три цілих сорок дві сотих є. Ну і восьме завдання нуль цілих сім десятих у кубі. Це дорівнює. Це можна записати як нуль цілих сім десятих, що множиться на нуль цілих сім десятих, що множиться на нуль цілих сім десятих. І це дорівнює. сім на сім це сорок дев'ять, але у нас є ще два знаки після коми, то вийде нуль цілих сорок дев'ять сотих, що множиться на нуль цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, сорок дев'ять помножити на сім, п'ятдесят помножити на сім, це буде триста п'ятдесят. А тут буде на один, що множиться на сім, на сім менше. триста п'ятдесят мінус сім, це буде триста сорок три. Але тут є три знаки після кому, то ми записуємо нуль цілих триста сорок три тисячних. Є.